The Washington Post написали, що рашисти вже витратили 10 ракет «Калібр» і навіть більше, щоб поцілити по «HIMARS». Але вони поцілили лише по дерев'яним макетам, які прийняли за «HIMARS». Як ти можеш це прокоментувати?
Ну, ми тепер з тобою розуміємо, на чому базується російська пропаганда. І, за словами Скабєєвої, російська армія кожен день знищує по Хаймарсу в Україні.
Це перемога з перемог?
А тепер давай подумаємо просто математично. Один калібр коштує близько 6,5 мільйонів доларів. Тобто вони вже витратили на дерев'яні муляжі для того, щоб їх знищити, 65 мільйонів доларів.
Щонайменше.
Тобто, якщо обрахувати для того, щоб розуміли росіяни, це 10 тисяч білих лат калини. Тобто от це великі об'єми насправді, це показує те, що в сучасних умовах можна перемагати ворога хитрощами, своїм розумом, не дивлячись на те, наскільки в нас менша там, чи більша чисельність, яка кількість озброєння зі сторін. Ми продовжуємо традиції славних наших предків, козаків, коли вони хитрощами перемагали навіть більш потужні, начебто, з самого початку, якщо з першого погляду подивитися, армії. І тут можна тільки одним завершити, що треба тут подумати і білоруські танкові армії дерев'яні, <laughs> про те, що знищують ці цілі, тому їм треба подумати, що у них настільки високоточне озброєння, що вони можуть промахнутися і потрапити по дерев'яним цілям дерев'яної танкової армії Білорусі.